Всім привіт! Ви на каналі Fanta Games, і в цьому відео я покажу новорічний будинок. Або, можна сказати, будинок під Новий рік, будинок для Нового року, без різниці. Так що вам бажаю приємного перегляду, беріть, го- беріть готовте чай, беріть печиво або різні вкусняшки. Ну а ми починаємо! Ось цей, друзі, будинок, в принципі. І ще хочу вам, друзі, дещо сказати. Е, Якщо ви мій старий підписник, тобто, якщо ви мене дивитеся дав- дуже давно і бачили мої перші відео, ой, сніг закінчився, капець, а так красиво було. Якщо ви мене дивитеся дуже давно, то, е, можливо, <clears throat> ви бачили цей будинок, тому що е, дуже давно, коли я тільки починав, ну, починав роз- розвивати свій канал, на моєму каналі вже є відео з цим будинком, точно з цим будинком. І те відео підписане, типу, я на екрані його не зможу виставити, але воно підписане, ну, б- зробив будинок для виживання. Як кому цікаво, можете, типу, <clears throat> зайти на мій канал е, і подивитися мої саме найстаріші відео, в принципі. Але сьогодні я вам його покажу, в принципі. Ой, щось я багато кажу слово, в принципі, <laughs> ну нічого страшного. Ну, це новорічний будинок, просто мені тоді, я не знав, що мені тоді записати. Можливо, ви скажете, що я якийсь дивний, що я записую відео з одним і, і тим самим будинком. Ну, друзі, це не будинок для виживання, а це новорічний будинок, побудований із бази рейдів. Ну, давайте почнемо, в принципі, на його розглядати. І сьогодні я вам покажу його конкретніше, покажу, що в ньому знаходиться, в принципі. Дивіться, ось це будинок. Потім я розкажу, що це за воно, ну, типу, що там знаходиться. Коротше, це будинок. Побудовав він, е, хто знає, із бази рейдів. Тобто тут була стояла база рейдів, а я, <clears throat> можна сказати, не один, а мені допомагали, в принципі. Ми його переробили. Ну, типу, зробили такий новорічний будинок. Там прапор України замило, ну нічого страшного, так треба прибрати. Сніг, ну ладно, так <laughs> хай буде, хай сидить, в принципі, так по-новорічному. Дивіться, тут дві ялинки, так, ну, типу, класно. Коротше, ось такий у нас будинок, тут також у нас, ну, два прапори України. Так, ну давайте почнемо заходити. Коротше, ось так він виглядає в нас, е, ну, типу, ну, я зараз вам получу, ось так вона, я не знаю, як це сказати. Ось так він, коротше, у нас виглядає з надвору, чи як там правильно, ну, нічого страшного, ось так він у нас. Ну, типу, дивіться, як красиво виглядає. Так, ой, не звертайте <clears throat> уваги на це воно, ну, це воно, я не знаю, як, як вони забули. Ну, того, що нам в вагонетках кататися, тут ми теж будували, щоб було прикольно, типу, тако катаєшся там, воно дуже далеко веде, те американські горки, можна так сказати. Заходимо сюди, тут у нас порог замило. Коротше, Ось тут у нас зразу загін. Ви можете сказати, що, типу, це якось негарно або некрасиво, що, ну, типу, ідеш сюди до хати, а тут зразу загін просто тут. Але ми подумали, що так буде прикольніше, щоб зразу вийшов, там пішов до тварин, коротше. Ось, ось так у нас виглядає поріг. Дивіться, який тут у нас навіс такий великий. Далі йдемо сюди. Тут у нас вихід на річку, на ялинку. Е, в принципі, там у нас також ведуть американські гірки. Е, якщо ви хочете, щоб я зняв відео з цими американськими гірками, то, в принципі, пишіть в коментах. Далі. Ось тут у нас вихід, в принципі, як я вже казав, до річки. Ми йдемо сюди. Ого! Так, треба цю стежку, <laughs> доріжку, тобто, по-бистренькому так прибрати. Ну, ладно, нічого страшного. Тут у нас сюди веде дорога. А ось тут у нас того склад. Дивіться, який у нас тут склад. Просто ми, коли будували цей будинок, ми поняли, що, ну, ми зрозуміли, що тут, а дивіться, ще багато місця. І я тут, коротше, подумав зробити тут склад. А тобто я тут все вичистив, прибрав. І ось так поставив сюди бочки, ось такі пічки, сундуки, в принципі, книжні полки. Я не знаю для чого, ну це для красоти. Ось такий у нас получився склад. Ну, коротше, як вам склад? Напишіть в коментах і також, ну, якщо прикольно і подобається вам це відео, то обов'язково <clears throat> поставте лайк. І також, друзі, я це відео записую, щоб вам, <laughs> можна сказати, хоч сьогодні, яке, друге грудня, щоб вам передати новорічний настрій. Вибачаюсь, якщо це відео буде без монтажа. Якщо буде з монтажом, то буде класно. А якщо без монтажа, просто ще не знаю, чи я його буду монтувати, то не ображайтесь, будь ласка. Ну, побачимо. Так. Вибачаюсь, якщо щойно були чути якісь звуки, тому що я случайно, ну, сильно дмухнув на мікрофон і, можливо, був, був неприятний звук. Ладно, заходимо сюди. Тут у нас перший поверх, і ось тут у нас кухня. Дивіться, яка у нас тут кухня, тут верстак, коротше, такі полочки зроблені з бочок. Ви можете також, якщо у вас є база рейдів, ви можете також дивитися і переробляти цей будинок. Тут у нас стіл. Це дуже крутий будинок на, в принципі, на Новий рік чи, ну, новорічний будинок, коротше. Ось тут у нас, коротше, така кухня, я, як я вже казав, вже щось заговорююсь. Ось так, коротше, у нас тут вийшло. Тут килими такі лежать, оце новорічний такий килим, я так зрозумів. Просто я вже не пам'ятаю, як, як ми його тут робили, просто це було, ну, давно, ще того року. Так, заходимо ми на другий поверх. Тут нас зразу чекає кімната. Тут, ну, коротше, ліжка, тут також бочки, тут а, книжні полочки, тут також одяг. Ну, можна назвати, в принципі, броня, але це одяг, тому що тут, як ви бачите, холодно, сніжно.
Ну, в принципі, якось так. До речі, друзі, якщо ви додивилися відео до кінця, ну, до цього моменту, тобто, то я вам скажу, що, можливо, е, з цим відео буде якась, ну, в принципі, якась новорічна серія. Ну, це, це таке, в мене в планах щось записати тут е, з цим будинком щось таке новорічне, прям, щоб е, підняти вам е, новорічний настрій. Ось так, коротше. Ну, ладно, не буду, <clears throat> як там кажуть, не буду все вам палити, щоб вам потім було. Якщо, ну, зараз, якщо я вам все розкажу, то вам потім буде нецікаво дивитися, як можна так сказати. Піднімаємося, який це вже третій етаж. Поверх, тобто, <laughs> вибачаюсь. Тут у нас, в принципі, все в оранжевому стилі. Це, мабуть, робила сестра, коротше. Тут у нас такий пес, його звати Персик. Ну, в принципі, понятно, під е, цю кімнату. Тут у нас такі навіси. Ви також можете так само, ну, стиль цієї комнати ось так робити. Ось тут у нас ліхтарі, коротше, ваза з також оранжевою квіткою. Ну, ось така ось получилась кімната. Кому подобається, ставте лайк. Так, і піднімаємося, який це вже, я вже збився. Це четвертий, да, так, це четвертий поверх. І ось тут у нас, як це можна сказати, камін. Е, Це, можливо, трішки, ну, як це можна сказати, ну, ви скажете, камін треба, щоб був на низові, ну, це можна сказати таке, я не знаю, ну, ми зробили його на, ну, ну, ви зрозуміли, на самому, на четвертому етажі. Я ж просто вибачаюсь, запутуюсь, це, ну, як завжди, коротше. Ось такий у нас получився камін, тут у нас два прапора України, тут у нас таке крісло, тобто диван, книжні полочки, щоб тут, е, <clears throat> е, можна сказати, дістати книжку, погрітися, почитати і подивитися на цей краєвид. Я тут, е, ви, якщо ви дивитеся відео, коротке відео на моєму, на моєму каналі, вибачаю, що запутаюсь, то ви бачили коротке відео, в принципі, ну, ви бачили коротке відео, як я ось тут стояв, коротше, неважливо. Якщо хочете подивитися, заходьте на мій канал, дивіться і, і дивіться коротке відео. Коротше, ось так у нас тут вийшло. Тут кімната, щоб, знаєте, сюди, ну, прийти погрітися. Якось так. Так, ну що, спускаємося. Оця кімната теж мені подобається, вона в такому в оранжевому стилі. Ну, я не знаю, чи це, е, можна сказати, по літньому, але це, наоборот, по новорічному. Ну, ладно, <laughs> не будемо, можна сказати, заговорюватися на, на одній кімнаті. І ця, в принципі, кімната, ну, спальня, це як, як можна там, можете як хочеш називати. Теж мені подобається. І краєвиди тут гарні, і ялинка стоїть. Ну, ще вона не, <clears throat> не прикрашена. Ну, нічого страшного, ще, ще не новий рік, в принципі, так що ще, ще ми вспіємо її прикрасити. Чи як там? Ладно. <laughs> Все одно там. Ще я ще й не сказав, я сам не зрозумів, ну ладно, нічого страшного. Так. Ну що, в принципі, я все вам показав. Показав цей новорічний будинок. Кому сподобалось, ставте лайк, тільки давайте ще, ну, підлічу.
Так. Зараз я вам покажу, де м, того. У нас хоч ще в цьому будинку, е, в принципі, немає ялинки. Та й може вона тут і не буде. Ого, не зрозуміло, що тут поламано. Ну ладно, нічого страшного, потім перебудую. Тут ще в цьому будинку ялинки нема, ну це понятно, тому що ще не Новий рік, і, можливо, будемо прикрашати ось цю ялинку, ну, на Новий рік. І дивіться, як зараз вам покажу вверх. Тут у нас, як це мож... як я забув, як це називається, димохід чи що. Тут у нас дим іде, тому що у нас камін горить, і також прапор України. Його трішечки замело, але нічого страшного, отак зараз сніг приберемо. Ось так у нас тут виглядає. Ну, коротше, ось такий ось будинок, в принципі. Якщо він вам сподобався, ставте лайк. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Також дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Е, Підписуйтеся, як я вже казав, на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал обов'язково. Також дякую, що на моєму телеграм-каналі ну, набрали, ну, там набрали тридцять підписників, за це дякую. Наша ціль буде там сорок підписників. Силочку на мій телеграм-канал я залишу в описі і в закріпленому коментарі. Можете або зайти або туди, або туди. Ну, всім пока-пока!